двадцять шостого листопада у Смілі відбувся семінар-практикум міської професійної спільноти вчителів математики. Захід зібрав педагогів з різних шкіл громади, які прагнуть вдосконалювати свої методики, впроваджувати сучасні підходи та ділитися напрацьованим досвідом.
Серед навчальних предметів нової української школи математики відведена важлива роль. А якщо подумати про роль математики в нашому житті, то вона дуже велика. Що нам допомагає робити математика? Вона розвиває у нас логічне і критичне мислення, допомагає нам аналізувати різні події, а також ми не можемо обійтися без застосування фінансової грамотності та інших життєвих компетентностей. Кожен розв'язаний приклад, кожна розв'язана задача – це маленька перемога дитини. Завдання нашої математичної спільноти – це зробити дитину щасливою і підготувати її до подальшого життя.
Темою інтенсивного практичного воркшопу для вчителів стала математика здорового вибору. Захід організували і провели в Смілянській школі номер сім під гаслом «Рухайся, думай, живи». Педагоги мали можливість не лише отримати нові знання, а й обмінятися власними напрацюваннями, обговорити виклик, з якими стикаються під час викладання, та знайти ефективні рішення разом із колегами.
Ми довго не зустрічалися. Наша спільнота вчителів математики не зустрічалися за творчістю. На олімпіадах зустрічалися, на якихось, можливо, екзаменах. А сьогодні на нашому воркшопі ми ставили таку мету перед собою і такі завдання. В першу чергу поспілкуватися, обмінятися досвідом, проговорити про те, про що зараз дуже важливо, це про щасливу і здорову дитину. Здорову і щасливу дитину творить і виховує здоровий і щасливий вчитель. Тому наша мета – показати, згадати математичні інструменти, які е, можуть забезпечити і допоможуть нам, вчителям математики, згадати про здорове харчування, про безпеку на дорозі, про тривожність в умовах війни.
Учасники обговорили актуальні освітні тренди, нові формати подачі навчального матеріалу, методи розвитку логічного та критичного мислення учнів. Практична частина воркшопу була присвячена інтерактивним вправам, роботі цифровими інструментами, аналізу реальних кейсів із класної практики. Для вчителів підготували цього дня неймовірно цікаву подорож віртуальними станціями, на кожній з яких їх чекало математичне завдання. На першій зупинці учасники заходу зосередили увагу на принципах здорового харчування. Ну і як же без математичних задач? Педагоги рахували середній вік, зріст, вагу, необхідну кількість калорій та складали відповідне меню. На другій зупинці говорили про нерозривний взаємозв'язок математики і спорту. Третю зупинку присвятили безпеці на дорозі. Складаючи математичні задачі, вчителі смілянських шкіл задіяли не лише свої знання та досвід, а й почуття гумору. Згадали й горизвісні мінування і перебої зі світлом. Крайньою темою семінару практикуму цього дня стали математичні розрахунки безпеки в умовах війни. Таким чином, захід став черговим кроком у розвитку професійної спільноти вчителів математики Сміли, сприяючи підвищенню якості освітнього процесу та формуванню інноваційного навчального середовища.